Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Мультизахисний крем для обличчя S P F п'ятдесят Novage оновився. Тепер це Novage Plus Proceuticals. Я не випробовувала ще цей продукт, але згідно інформації на сайті, це зовсім інший продукт. На пакуванні ми маємо позначку миттєвий праймінг, захист від передчасного старіння за рахунок захисту колагену. Також шкіра миттєво стає гладенькою, м'якою і зволоженою. І крем не залишає білих плям, тобто на шкірі він непомітний. На одну половину обличчя. Зараз в мене нічого не нанесено, у нас зараз ранок. Я нанесу вже той крем, що ми знаємо, любимо, користувалися ним, S P F п'ятдесят Novage, а на другу новий продукт. Бачите, продукт виготовлений в Польщі, має тридцять мілілітрів. Строк придатності десяте двадцять шосте. Отут маємо ку ар-код і сам продукт. Така. Бачите, навіть вже сам тюбик, він відрізняється. Тюбик не має захисту, бачите? Тобто купуйте у надійних дистриб'юторів. Бачите? Ну, така не дуже рідка текстура. Ну, крем досить плотний, але, бачите, вбирається також дуже добре вбирається.
Бачите, от тільки я нанесла, і вже шкіра відчувається, що він повністю, тобто на поверхні, тобто сяйво є, але поверхня як виглядає, як, як крем вже війшов в шкіру, тобто на шкірі нічого не відчувається. Просто відчувається така сяюча, гладенька шкіра. Хоча покриття таке доволі плотне. Ну, тут видно, що інший. Так, ми... От, ви бачите. І зараз для порівняння той крем, до якого ми звикли. Крем також виготовлений в Польщі і також має тридцять мілілітрів. Тут ми маємо на коробочці логотип. А тут же логотипу на коробочці нема, тільки ку ар-код всередині. А тут ку ар-кода нема. Ось. І, до речі, отут, бачите, інструкції нема всередині. А тут у нас була така доволі така інструкція <laughs> велика. От. А тут же інструкції нема. Novage Plus Proceuticals. Ну, ви бачите, зовсім інший вигляд ми маємо. Ось. Код цього е, старого крема тридцять чотири сто сорок три, а новий сорок один нуль п'ятдесят дев'ять. Так, і дивимося. Так. Ну, як на мене, він виглядає більш такий рідкий. Так, не так плотно наноситься в порівнянні з новим продуктом.
Легше розподіляється, тобто тут текстура більш рідка. А та текстура, я відразу відчула, що вона плотна. І аромат. Тут ми відчуваємо наш такий аромат, до якого ми звикли в цьому кремі. А тут аромата як такого я не відчула. Тобто він такий невагомий і непомітний. Мені здається, новий продукт, ви бачили, він в шкіру ввійшов набагато швидше, миттєво буквально. А цей продукт таке, таке відчувається трошки плівочка. Ну, я звикла до того відчуття, а тут таке трошки нове відчуття. Він входить в шкіру і так на дотик таке, ну, приємне, але відчувається, що такий захист, а, якщо торкатися. А так, покриття дихаюче і невагоме, але бачите, такий здорове сяйво шкіра. А тут вже так трошки такий ефект. Бачите? Тут ефекта такого, ну, спітнілого обличчя, то тут ми не маємо. Просто таке здорове сяйво шкіри, і шкіра відчувається як суха на дотик. А тут, бачите, все ж таки от такий вологий трошки фініш. Ну, зараз. От. Різниця, безумовно, є. Зовсім інше відчуття. Ну, тут <laughs> просто це зовсім інший продукт. Оскільки я дуже люблю цей крем, я ним користувалася, то це зовсім інший продукт. Мені сподобалося. Миттєво входить, миттєво відчувається захист. Ну і фініш мені дуже сподобався. Подивіться, який гарний. А тут все ж таки, бачите, такий ефект більш вологий.
І нам обіцяють, що крем має антивікові властивості. Тобто не тільки захист, а і захист і догляд, а тут захист, догляд і ще і омолодження. Тобто New Age Plus. Антивікові властивості. Бачите, наскільки швидше крем New Age Plus Proceuticals війшов в шкіру. Здорове сяйво шкіри, без, ну, шкіра не волога, дуже приємно. А тут все ж таки оцей захист, він помітний. І ще треба трошки часу, щоб крем війшов в шкіру. Бачите? А тут от ця половина вже шкіра. А тут під пальцями ми відчуваємо вологу. А тут вже шкіра якби суха. От такі мої враження від нового продукту. Мені дуже сподобалося. Давайте обміняємося враженнями в коментарях. Пишіть, як вам. Ну, я любила обидва. Тобто я дуже любила і той крем, і цей новий мені також сподобався. Якщо ви поділитеся своїми враженнями, я буду дуже вдячна. Всім дякую за перегляд і гарного настрою, і відмінного захисту, і антивікового ефекту. Я хочу вам нагадати, що зараз діє акція, якщо ви берете три-п'ять продуктів, то вам цей продукт буде дешевше. Там три, шість, просто врахуйте це, якщо ви хочете, ну, взяти не одну позицію, а декілька. Там буде вам скидка набагато більше.